Відомий український письменник і винахідник Ренат Польовий понад третину свого життя прожив в Ірпені. Він працював на ірпінському комбінаті «Прогрес». Тут розробив високоефективну технологію виробництва базальтового супертонкого волокна, яка була впроваджена на десятках заводів світу. Тут же і надихався творчістю. Саме в Ірпені народилася його книга «Кобзарі у моєму житті», в якій Польовий розповідає про свою дружбу з прославленим ірпінським кобзарем Миколою Будником. Будник жив на вулиці Українській, Польовий неподалік від нього.
Ось як згадує Польовий про свого друга Кобзаря.
Живучи неподалік, я іноді відвідував його оселю. В ній він заснував школу народних музичних інструментів, в якій налагодив виготовлення бандур, кобз, лір, реконструював інструменти, що давно вийшли з ужитку. Ця майстерня стала одночасно і музичною школою, де молоді ентузіасти, а йшли до неї лише за покликанням серця, опановують майстерність виготовлення інструментів та гри на них, писав Польовий. Народився письменник і винахідник у 1927 році у Москві, проте все своє життя присвятив Україні. Люди, які були з ним знайомі, називали його ходячою енциклопедією українознавства. Він все знав, бо був закоханий в українську культуру, в українську пісню, у бандуру, був багаторічним учасником етнічного хору «Гомін». Знав сотні українських народних пісень, мав бездоганний слух і чарівний баритон, згадував про Польового його друг і творчий колега Роман Коваль. За свою винахідницьку діяльність Польовий отримав чималі кошти. Їх він щедро жертвував на охорону пам'яток української архітектури, культурних та історичних клубів. Коштом Польового вийшло і чимало книг. Окрім власних, він видав історію смілого Феодосія Сахна, Республіку козаків Григорія Нудьги та багато інших авторів. Ренат Польовий – автор більше 90 винаходів та 70 наукових статей. Прожив 81 рік, помер 17 вересня 2008 року, похований у Бучі. 22 червня 2023 року на честь Рената Польового в Ірпені перейменували вулицю. Раніше це була вулиця Ватутіна.